З кийками, щитами та кулаками міліція приходить до народу після четвертої години ранку. Без розбору усіх зіштовхують зі стели. лежащих и бьют, и тягают, и ногами подштовхуют. Пакуют у всех подряд. Пошли! Дівчат просто били по голові, по, по плечах, по спині. Тільки після нападу і побиття міліція звертається до мітингувальників. Майдану Незалежності, Будуть працювати працівники ворог, встановлені відповідного обладнання. Майдан повністю розчищують від мітингувальників. Беркутівці так поспішають, що навіть розгублюються. Четв'ята! Я сказав, убити Усі, кому вдалося втекти, переслідують і поза межами майдану, допоки вони не щезають з обрію <плес> майже усі постраждалі з розбитими головами. Ти їх запитуєш за що? То вони кажуть: дякую за те, що тебе не запакували. Там таке бидло, що я розумію, чому. Наш гарант на місці президента знаходиться. Серед них і поляк, які приїхав у Київ у гості, Кийками його пригостили і по голові, і по ребрам. Показати? від перкуту постраждав і фотокореспондент Агенції Reuters. Скільки людей затримали, міліціонери не кажуть. Операція нормальна пройшла? пройшла нормально, так. Все, так? Все, так? Да, все розбили достатньо? Немає, немає. Розбитих немає. Ви порахували, скільки голів розбили? Самі собі розбили, не моїм. Так, буде ялинка у нас. Буде ялинка? Так, буде ялинка для діток. Ви порахували, скільки ви голів розбили? Ну, особистий рекорд який. Що ви бачите, що на нарізити від мітингувальників майдан зачистили за 10 хвилин. Далі огородили його щитами. А за наметом, який Євромайдану надав голова КМД Олександр Попов, одразу ж прибули рятувальники міста. Азат Сафаров, Іван Довганик, Даніл Шматко час новин.